Я зараз е, знаходжусь у бронеавтомобілі, або, як їх ще називають, е, так званому колісному танку AMX-10RC. Цю е, машину, ці машини використовують українські морські піхотинці на півдні Донецької області, і в тому числі вони брали участь у е, наступі Збройних сил і беруть участь у наступі Збройних сил е, України, який триває.
Тут місце заряджаючого. Це зберігається тут Б К. Ось тут. Це по кругу в, в башні зберігається взагалі дванадцять снарядів. Ми в, в ролі танків були в той момент. Ми під'їхали і вели, грубо кажучи, танковий бій, хоча не дуже з близької дистанції, там було два кілометри, по деяких цілях три. Там якби в, в танку не дуже, не дуже зрозуміло, що по тобі стріляє. Тільки чуєш розриви з боку, але якби до останнього не розумієш, що це було таке, тому що це був взагалі перший виїзд. Якби до того у мене досвіду взагалі не було. Це був перший виїзд, я не розумів, що очікувати від нього, і якби розумію, що війна, але що буде далі, не, не зрозуміло.
Коли ми заїхали на ті позиції, почали крити міномети. Ну, одне колесо ми більш всього, що був розрив проти піхотної міни, тому що його геть розірвав. Ну, а остальне більш всього, що порвав міномет. Отаку цяцьку ми доставали потім з колес.
Да, адреналін зашкалював, і якби все було так, давайте ще, давайте ще, якби хотілося, але потім вже ми в... Закінчились у нас в башні фугасні снаряди, і ми з хлопцями вже їхали замінити Б К трішки, треба від'їхати, тому що тут знаходиться ще боєукладка, тут двадцять шість снарядів. Інші фугасні снаряди були тут. Ми хотіли від'їхати трішки, тому що там незручно доставати їх з передка, потрібно башню повернути. Але потім побачили, що вже якби колеса в усіх машин були пробиті. Там в кого два, в кого одне. Тобто вже виїжджати не було сенсу.
Э, Это война, война артиллерии. То есть мы врага, по сути, не видим, только прилетает э, и минометка всех калибров, и артиллерия. Ну, слабое место у этого танка — это колеса. Сразу осколками сечет все колеса. Это влияет на скорость, на маневренность, то есть э, как бы все преимущества этого танка сразу теряются.
Давай, давай, давай.
Намагаємось працювати, щоб не виїжджати як на прорив, якби, тому що це не танк взагалі, це більше схоже на Б Т Р.
Ну і навіть не Б М П, да?
Легка броня, навіть не Б М П. Легка броня, але за рахунок гармати всі вважають, що це танк. Гармата тут сто п'ятого калібра, доволі непогано, точно стріляє, якщо зробити вивірку.
Призвались в январе месяце и на месяц уехали во Францию на обучение. За месяц, в принципе, овладели каждой своей профессией. То есть экипаж тут из четырех человек. Каждый овладел своей профессией. Там, ну, по высказываниям французов, это как бы мы за месяц освоили программу, ту, которую они осваивают за полгода.
Емоційно? Це я емоційно на сто відсотків заряджений. <laughs> Для мене не складний, ну, як би не новинка. Бо з п'ятнадцятого на шістнадцяте я був, як би, АТО, да, у нас. Потім поїхав в Польщу, як попав на демобілізацію. Перед війною я поїхав в Польщу четвертого числа. І потім через три неділі оце ж почалась війна. Там я ще поробив чотири чи п'ять місяців. Потім подивив, ну, новини свої роблять, показували дітей, ну, жалко стало. Собрався і приїхав, і от ми тут.
Тут, на півдні Донецької області і на півдні Запорізької області продовжується просування Збройних сил України, але супроводжується воно активними контратаками російської армії.
Люди теж ж не безкінечні, да? Тобто командири думають своєю головою, то, що хоче верх. Зберегти особовий склад, контрнаступ контрнаступом, але ж, але ж люди ж не безкінечні. Повільно, але йдемо, йдемо. Бог дасть і підемо ще далі.
До Азовського моря дійдете?
Як то кажуть, як карта ляже. Тяжолу техніку треба. Тяжолу техніку, потім дійдемо ще й далі. І по Азовському морю попливемо.
Давай я покажу.